Обороноздатність держави залежить і від вчасної роботи комунальних служб і готовності комунікаційних мереж. Зокрема, мова піде про опалення.
другого листопада у місті стартував опалювальний сезон. Міська влада звітує, вже більше дев'яноста п'яти відсотків запорізьких багатоквартирних будинків з теплом. Під час запуску опалення традиційно в мережах виникали аварійні ситуації, знаходились повітряні пробки тощо. Однак цього року обурених запоріжців, навіть серед тих, у кого досі є проблеми з подачею теплоносія, мало. На тлі подій у державі люди радіють, що взагалі мають опалення.
Задоволена, вже дали. Не дуже гарячі батареї, тепленькі, але дух є. От, спасибо велике.
Вчора пробовали. В одной э, спальне э, были горячие батареи, к вечеру от- слили воду, по всей вероятности, нашли где-то что-то. Еще, ну, ради бога, одеты тепло, так что нормально. А в соседних уже дали.
Слід відзначити, що запоріжці дуже толерантно ставляться до тимчасових незручностей, бо розуміють, що фахівці керуючих компаній, які мають готувати будинки до подачі теплоносія, часто зайняті усуненням наслідків обстрілів.
Є, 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 топлять.
І як оцінюєте роботу комунальників по підключенню?
Ну, що, що,
Та спасибо їм.
хай спасибо за це, якби війна кончилась швидше, щоб вигнали урків оцих, орків оцих проклятих. Саме головне. А це ми переживемо.
Тим, хто живе в приватному секторі, трохи легше. Початок опалювального сезону у власному помешканні вони регулюють самостійно. Але багатьом доводиться економити, і всі готують запасні плани дій.
Будемо якось щось придумаємо. У нас врем'яночка є, там пічне отоплення, так що будемо шукати дрова та й топитися. Тут аби війна закінчилась вже швидше, щоб вигнати їх, а те якось, якось будемо.
Щось будемо робити. До цього ж ходили, ось не, не, не було опалення, ходили одіті, якось переживемо, якби тільки побіда скоріше була.
Втім, міська влада запевняє, найближчим часом сто відсотків будинків будуть з теплом. А поки що просять повідомляти про відсутність опалення за номером п'ятнадцять вісімдесят або за мобільними номерами контакт-центру, що зараз бачите на екранах.